Доброго дня! Я з України. Сьогодні ми не на моєму городі, а в сестри в гостях будемо з вами вибирати цибулю. Вирішила допомогти сестрі і також показати вам, яка виростає цибуля з насіння. Буду вибирати і розказувати вам поступово, тому що ми з сестрою все робимо однаково, робимо вже не перший рік. Розкажу вам, які строки ми сіємо, коли висаджуємо, і подивимось разом з вами результат. Сіяли насіння на розсаду п'ятого лютого. В цьому році я сіяла в равликів, показувала вам, як сіяла, ну і буду додавати фото, щоб вам нагадати. Зараз виберу, потім ми подивимось розмір і зважимо, скільки важить одна цибулина і який взагалі врожай буде у сестри. Ну, свій врожай не зможу показати, тому що знаєте, що будинок ми продали і вже була цибулька висаджена, тому не змогла її забрати на дачу, щоб там посадити і вам все розказати. Так, п'ятого лютого посіяли в равлика. Сіяла кілька сортів. Зійшли досить швидко, десятого числа, десятого лютого. Мені дуже сподобався цей варіант висіювання насіння і вирощування розсади. Сіяла і інші культури в равлика, але цибуля сподобалась найбільше, так як і трави, наприклад, базилік. Базилік в мене дуже великий в цьому році. Так, доглядала, ну, а вже ж, як всю розсаду підживлювала, купувала просто добрива для підживлення розсади і підживлювала. Висаджувала у відкритий ґрунт двадцятого квітня. Як підготовлювала грядочку, є в мене відео, я всі підказочки додам і також буду вам ставити фото, як висаджувала. Коли висаджувала, дуже-дуже такі тоненькі висаджуємо рослинки, але потім ми їх гарно поливаємо при висадці і підживлюємо. Так як і сестра, я підживлюю настоєм зеленої трави на початку росту для будь-якої розсади, особливо для цибульки, тому що вони дуже слабенькі сіянці получаються при висадці. Добриво з настою зеленої трави – це найкраще добриво, тому що має в собі велику кількість азоту і гарно на цьому добриві йде розсада і цибулі, і будь-яких інших городних культур. Ну і я всім рекомендую висаджувати цибульку через розсаду, тому що це дуже-дуже економний варіант. І так як тиканка зараз досить дорога, а насіння вигідніше купувати, в кожній пачці насіння сто штук. Особливо, коли насіння таке якесь цікаве. Ось бачите, також червона цибулька у сестри, назви не знаю, якщо сестра знає, я в неї уточню, потім вам підпишу. Це в неї ексибішен ми зараз з вами вибираємо. Ну і можна дуже цікаві сорти придбати і висіяти через насіння.
Так, так, дуже економний спосіб, дуже гарно і швидко виростає гарна цибулька за один сезон від насінинки до ось такої цибулинки. Бачите, яка гарна цибулька получилась? Такого середнього розміру буде зручно її використовувати. Так, висіваємо цибульку не один рік, і відкриття цього року – це висівання у равлика. Місця займає на підвіконні мало, хоча і рано потрібно висівати, ми нічим не досвідчуємо її, все одно нормально вона наростає і нормально потім наростає в ґрунті, у відкритому. Тобто за один сезон можна мати від насінинки до готової цибулинки дуже гарний врожай. Подивіться, яка велика цибулина. Ну, зараз ми разом з вами зважимо. Так, сестри, так як і в мене, є ось такі грядочки. На дачі, мабуть, все ж таки в наступному році зробимо грядки, тому що, ну, насправді набагато зручніше. Вкриває також, як і я, мульчею. Як мульчу використовує скошену траву, також можна солому, також можна тирсу. Ось зараз в нас є де брати тирсу. Я брала її для декоративних цілей, але і так як зараз нам багато пропонують її, також можна нею гарно вкрити ґрунт там, де ростуть овочеві культури, тобто на грядках. Зберігається така цибулька досить непогано, вже вона ось так вся лежить, тому вже час її прибирати. Ми не будемо плести ніякі коси, ми просто зараз її обріжемо і покладемо, щоб вона висихала, і потім сестра прибере на зберігання. Цибулька Exhibition, саме сорт, вона не так довго лежить, десь приблизно до Нового року, до весни вона не долежує. Ну, бачите, сестра каже, посадила досить густо її, тому що коли саджала, були тоненькі-тоненькі такі росточки і думала, що не виросте, а вона виросла. Но саме ексибішену потрібно, щоб була велика відстань між цибулинками, тоді він набирає гарну вагу. Доця, підійди поближче, покажи. Ось бачите, як у сестри посаджена? Ось так вона посаджена, тобто відстань десь сантиметрів п'ятнадцять. І ось цю потрібно, не потрібно було саджати. Тоді б оця і оця мали достатньо місця, брали би більше вологи, брали би більше поживних речовин, і тоді б цибулина була велика. Я додам фото, це в минулому році сестра вирощувала ексибішен, які в неї величезні цибулини, і вага найбільшої цибулини, не пам'ятаю, в мене чи в неї була п'ятсот п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, грамів.
Ну, ось сестра мені підказує, що навіть я і помилилася, не п'ятсот грамів, а біля вісімсот грамів, тому що ми хотіли виростити кілограмову цибулину, навіть більше, як показують про ексибішен, але трішечки в нас не вийшло, трішки не дотягнули. Ну, з одного боку, це цікаво, і сестра ось каже, що їй подобається, коли така велика цибулина, їй зручно з нею працювати. А взагалі, ну, така велика цибулина — це тільки, ну так, через цікавість. Ну, може, якщо велика родина, то зараз одну цибулину і використовуємо. Ну, бачите, яка гарна. Всі. Більша частина — це такі величезні цибулини. Зараз приберемо. Все, не знаю, мабуть, сестра цю грядочку перекопає, і восени вона висіває сидерати. Вона буде висівати тут на сидерати гірчицю. А я прибрала свою цибульку, я саджала з тиканки, але вона в мене досить дрібненька, тому що посаджена було вже пізно. Ну, ви знаєте, поки ми переїхали, вже якби такий час для посадки цибулі пройшов. Але, тим не менш, десь відро в мене буде цибульки для використання. І я там буду робити поживну грядку на наступний рік для огірочків і кабачків. Відео знімаю, покажу вам, тому що все повністю роблю сама. Вибрала цибулю, не було в мене грядки, потім перекопала, зробила грядку, все хочу вам показати. До речі, запрошую вас також, не забувайте заходити в мій інстаграм, підписуватись, ставити лайки, пишіть коментарі, буду дуже вам за це вдячна. Так, прибираємо і підемо зважувати і окремі цибулинки, і взагалі який врожай в неї є. Ось подивіться, майже цілу долоню цибулинка займає. Брали і тепер зважуємо. Я розділила трішечки, бо не витримую кантер. Ось вісім з половиною тут у відрі. Зараз ще скільки в пакетику. По кількості вісімдесят три штуки. Ну, тобто це нормально, враховуючи, що було сто насінин, вісімдесят три – це майже стовідсоткова схожість. І ще три кілограми. Тобто, виходить одинадцять з половиною кілограмів цибулі зі ста насінин. Я вважаю, що це дуже вигідно, дуже економічно. Це окрема цибулька, це та, що з тиканки. І ви бачите, навіть та, що з тиканки, дрібніше, ніж та, що з насіння.
З насіння Exhibition великі цибулини самі, це двісті п'ятдесят — триста грамів. Їх штук п'ять самих великих получилося. Все одно я вважаю, що це дуже вигідний спосіб вирощування цибулі. Так, ще уточню, що поливали настоєм зеленої трави, більше ніяких добрив не додавали. Настоєм зеленої трави поливали десь чотири-п'ять разів, тобто з моменту висадки в ґрунт. Тільки посадили цибульку і почали поливати. А ще поливали настоєм попелу. Ну, це все натуральні органічні добрива, і ось така гарна цибуля на них піднімається і виростає. Настоєм попелу поливали десь два рази. Ну, також можна трішечки більше поливати зеленою травою, але десь за місяць до прибирання переставайте підживлювати настоєм зеленої трави, тобто азотним добривом, для того, щоб вона гарно визріла і потім гарно зберігалася взимку. Я вам зі свого досвіду можу рекомендувати спосіб вирощування цибулі за один сезон з насіння до ось такої гарної цибулини. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Заходьте, дивіться, буду наступні відео також про прибирання цибулі в мене. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.